Сьогодні робимо огляд мережевої сабельної пили торгівельної марки Parkside серії Performance. Іде вона упакована у фірмовому пластиковому кейсі. В комплектації у нас є інструкція по експлуатації, в якій завжди можна дізнатися порядок підготовки її до роботи, порядок експлуатації, технічне обслуговування, ну і, звісно, основні її технічні характеристики. В комплектацію у нас входить мережевий кабель, на якому встановлена англійська вилка, тому для того, щоб використовувати в нашій мережі, необхідно або замінити вилку, або використовувати перехідник. Довжина кабелю становить 3 метри і виготовлений він з прорезинового матеріалу. Також в комплектацію даної пили входить одне полотно по дереву. Що стосується безпосередньо самої пили, то корпус, де розміщено двигун, виконаний з пластику. Зверху на корпусі пили є металева скоба, за допомогою якої дану пилу можна закріпити на ремінь. На даній пилі встановлений регульований металевий упор. Для того, щоб здійснити регулювання, в нижній частині розміщена кнопка, натиснувши на яку звільняється запорний механізм, після чого необхідно виставити необхідну висоту упору і відпустити фіксуючу кнопку. Патрон встановлено універсальний, як і на більшості сабельних пил та лобзик, тобто необхідно провернути на півоберта за часовою стрілкою, вставити пильне полотно і відпустити, після чого пильне полотно буде зафіксоване. Корпус редуктора виконаний з пластику, місцями є обрезинові вставки, що забезпечує додатковий його захист. Ручка утримання виконана з пластику, для комфортного утримання пили в руці в місці утримання є обрезинові вставки. У верхній частині ручки утримання розміщена кнопка ввімкнення, над якою розміщено дві кнопки для того, щоб можна перемикати швидкість. В даній пилі є можливість змінювати положення ручки утримання на 90 градусів правий або лівий бік. Для цього попереду кнопок перемикання швидкості розміщена кнопка, натиснувши яку можна змінити положення ручки утримання і відпустивши яку ручка буде зафіксована. З лівого боку на редуктор розміщено рычаг, за допомогою якого можна регулювати жорсткість ходу маятникового механізму. Для того, щоб перевірити дану пилу на працездатність, вставимо пильне полотно та зафіксуємо його. Після того під'єднаємо кабель живлення. На даній пилі кабель живлення виконано зйомним, тобто в нижній частині ручки утримання розміщено роз'єм для того, щоб можна було під'єднати кабель живлення. Його необхідно вставити в даний роз'єм і провернути на півоберта вправо. Цим самим кабель живлення буде зафіксований і не буде витягуватись з роз'єму в процесі експлуатації даної пили. Також хотілося б відмітити, що на даній пилі передбачено 6 режимів швидкості, які перемикаються у верхній частині ручки утримання. Тобто, в залежності від потреби або матеріалу, який необхідно розрізати, можна встановити ту чи іншу швидкість руху маятникового механізму, цим самим збільшити або зменшити швидкість різання. Також хотілося б відмітити, що потужність даної пили становить 1250 Вт. На цьому у нас огляд електричної сабельної пили від торговельної марки Parkside серії Performance завершено. Дякую всім за увагу.